Прощання із захисниками. У Сумах провели в останню путь бойову медикиню Дар'ю Філіп'єву та воїна Геннадія Вороніна. Об'єднались заради допомоги один одному, як у Сумах діє спілка родин загиблих захисників. У просторі часу у Сумах презентували виставку живопису Віктора Шутки. Протягом понеділка, чотирнадцятого серпня, російські військові здійснили двадцять два обстріли прикордоння Сумщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, зафіксовано сто п'ятдесят шість вибухів. чотирнадцять разів з мінометів російські військові вдарили по території Шалигінської та Есманської громад. Близько шістдесяти мін скинули на територію Білопільської громади, а також випустили три некеровані ракети з гелікоптерів та скинули дев'ять гранат з безпілотників. Хотінську громаду обстріляли з артилерії та мінометів, а також випустили три некеровані авіаракети. Понад двадцять пострілів з артилерії та мінометів зафіксували по території Краснопільської громади. вісімнадцять пострілів з гранатометів війська Р Ф здійснили по території Великописарівської громади. За попередньою інформацією обласної адміністрації, обійшлося без загиблих чи травмованих людей. Ніч на Сумщині минула без обстрілів. У Сумах попрощалися з двома захисниками України. До Свято-Воскресенського собору ополудні прийшли віддати останню шану воїну Геннадію Вороніну рідні, друзі та побратими. Знайома загиблого пані Марія розповідає, Геннадій пішов захищати Україну від початку повномасштабного вторгнення.
Сирота, без батька, без матері ріс. Кадровий воєнний, дуже хороший хлопчик. Закончив наш кадетський корпус, потім поїхав у Харків вчитися, закончив воєнну академію, служив тут при Сумському, ну, а під Запорожжям же ж, знаєте, що случилося, вбили. Так трагічно і жалко, він і так без матері, без батька ріс. Мати вмерла ще, коли йому було сім років. Бабушка його одна воспитувала.
Завжди був як сонечко, постійно посміхався. Настрій завжди піднімався, коли він був поруч. Неймовірна людина. Дуже скучаю за.
двадцятитрирічний Геннадій Воронін загинув дев'ятого серпня під час виконання бойового завдання, повідомив виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища поруч із тридцятип'ятирічною бойовою медикинею Дар'єю Філіп'євою з позивним «Блискавка», яка загинула у боях на сході України. Одногрупниця з університету Анна розповідає, Дар'я служила у Збройних силах України з дві тисячі дев'ятнадцятого року. За час своєї служби дівчина врятувала сотні життів українських воїнів. За заслуги перед Україною її нагородили почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест».
Завжди хотіла бути на нулі, максимально допомагати нашим воїнам виживати.
А мені завжди казала, що вона дуже рада тому факту, що вона рятувала усіх, хто до неї потрапляв. Тобто жодного разу жоден воїн на її руках не помер. Навіть коли а, так сталося, що її машина потрапила на міну, вона взірвалася машина, але Даша врятувала і себе, і бійців, котрі були поранені.
Дуже сильна вольова людина. Вона не знала ні слова «ні», не знала, в неї не було жодних перешкод до її цілі. Вона була різнобічно розвинутою людиною, в неї було дуже багато інтересів. Її рішення піти на війну було повністю виважене, і вона для цього, пам'ятаю, дуже добре, в неї був поганий зір. Вона готувалася до цього, зробила лазерну корекцію. Тобто вона повністю пішла усвідомлена і підготовлена.
У серпні Дар'ї Філіп'євій мало виповнитися тридцять п'ять років. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Ой, Господи, душу спочила раба Твого.
Охтирці попрощались із старшим сержантом Миколою Брагою. Він загинув сьомого серпня під час обстрілу біля села Берестове Бахмутського району Донецької області. Заступник начальника районного центру комплектування Сергій Грицай розповідає, разом із загиблим служили у сорок четвертій бригаді.
Проходив вишкіл як у Польщі, так і в Микола е, загинув під час мінометного обстрілу зі сторони Російської Федерації от, сьомого нуль восьмого от, під час контрнаступу. Тому що батальйон здійснював в цей час контрнаступ в напрямку Бахмута з-під Лиману. Хороший хлопець, пройшов вишкіл, проходив вишкіл як у Польщі, так і в нас на полігоні в якості марксмена, це снайпера. От, відповідно, отримав зброю от, відповідного зразка іноземного виробництва.
Прощалися із захисником поруч з його рідним будинком в центрі міста. Поховали Миколу Брагу на Миколаївському кладовищі. Віддати останню шану захиснику прийшли близько сотні охтирчан.
Прийшли проводити його в останній путь, так як він найсправжній український воїн, захисник нашої держави. Ми пишаємося ним. Він буде навіки в наших серцях. Дружили та й дружимо по цей момент. Ми будемо дружити. Для нас він як живий.
Вместе дружили, вместе і общались, бігали на танці, везде. Все, золота людина. Дуже хороший чоловік був. Їх троє це в сім'ї.
Мама, на жаль, папа немає, мама. Ну, мама больненька, звісно, вже ж рока які ж. Вже самі розумієте, що це. А так, вся сім'я дружна.
Загиблому захиснику навіки залишиться сорок п'ять років. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
Коли це случилося в дев'ятнадцятому році, мені дуже було тяжело, бо я одна була, одна однісінька. Ми і сталися з чоловіком одні. А є такі сім'ї, яких поставалися родителі самі, матері осталися самі. Ми живемо тією життю, яка життя ж була до тієї времени, поки діти в нас були живі, до дев'ятнадцятого року. Я живу тією порою,
Пані Надія – мама загиблого захисника Євгена Коростельова. Він був професійним військовим, закінчив Сумський інститут ракетних військ та артилерії.
був в О Б С Є. Дуже знав хорошо англійський язик. Був у Косово, служив у Косово, там отримав звання подполковника.
На російсько-українській війні воював з дві тисячі чотирнадцятого, мав поранення. Загинув у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого на Донеччині. В нього залишилося двоє дітей. Його дружина, теж військовослужбовиця, зараз на фронті, розповіла пані Надія. Жінка впевнена, рідним загиблих захисників треба об'єднуватися, аби не лишатися на самоті зі своїм горем.
Нам треба спілкуватися з такими самими ж людьми, які втратили дітей. Такі люди, які не втратили дітей і не було в них такого великого горя, вони нас не можуть поняти.
Юрій Завальний теж втратив сина на російсько-українській війні. Ігор Завальний загинув поблизу села Щастя на Луганщині третього вересня дві тисячі чотирнадцятого року.
Хоча мав всього двадцять один рік віку і була вагітна дружина, але не вагаючись, пішов з перших днів боронити свою державу. Тоді їх загинуло шістнадцять чоловік, і там їх накрили смерчами.
Тепер, каже чоловік, головна мета – зберегти пам'ять про тих, хто віддав життя за Україну.
Саме головне, щоб не забували про наших дітей, щоб не забувала держава, щоб не забувало суспільство, щоб не забувала молодь, щоб були такі хлопці, завдяки яким вони зараз можуть спокійно ходити, спокійно жити, творити. Наші теж хлопці мало бага-, мали багато планів на життя, працювати, будувати, творити, рости, ростити дітей.
Чоловік розповідає, беруть участь у всіх поминальних заходах, про які дізнаються. Нещодавно були на Тернопільщині, де відбулася всеукраїнська проща для родин загиблих захисників. Там була і мама військового Максима Савченка, заступник командира мінометної батареї, інструктор парашутно-десантних військ Максим Савченко загинув дев'ятнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року під Лисичанськом. Йому було двадцять п'ять.
Когда началось считаться имена, на небе появились журавли. Велика стая журавлей, которая покружила над нами, наверное, три круга и улетела. Представляете, какая боль передается от родителей, от батьків, что даже птицы дали знать. Мы потеряли самое найдорожче. І це наша біль до кінця наших днів. І є люди, які Тільки що потеряли своїх рідних і близьких, і вони не знають, куди звернутися. А хто, як не батьки, можуть розділити і понять тих людей, які теж так же потеряли, як і ми, діток.
Марина Савченко розповідає, спочатку не знали, куди звертатися по допомогу чи підтримку, але тепер мають досвід, яким готові поділитися. У дві тисячі двадцятому році мами загиблих захисників створили спілку родин загиблих міста Суми Сумської області. Її мета – допомогти людям, які потребують підтримки, допомоги або інформації після загибелі рідних. Одна із засновників спілки Валентина Ніколаєнко, яка втратила на війні єдину дитину. Микола Ніколаєнко пішов воювати рівно дев'ять років тому, чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Загинув у бою за Донецький аеропорт на початку дві тисячі п'ятнадцятого. Йому був двадцять один рік. Валентина Євгенівна збирає все, що стосується пам'яті сина, та зберігає всю інформацію, яку може знайти про підтримку родин загиблих.
Коли загинув син, життя вдарило дуже. Не про яку спілку ніхто не думав, жити не хотілося. Ну, а потім Бог дає життя. Ще до створення спілки, спілкуючись із родинами України, ми відчули, що треба створювати спілку. Ну, а потім Бог дає життя.
Як розповіла Валентина Ніколаєнко, спілка опікується тим, щоб рідні загиблих захисників із Сумщини не залишалися осторонь пам'ятних заходів. Зокрема, сприяла врученню рідним відзнак за воїнів, організовує роз'яснювальні зустрічі, а також свята для дітей загиблих. Саме спілка організувала і поїздку на Тернопільщину, де зібралися тисяча триста учасників з усієї України. Валентина Євгенівна каже, що співпрацюють з офіційними установами, які надають матеріальну підтримку для організації подібних заходів.
Ну, а потім Бог дає життя. Ми відчули, що треба створювати спілку.
Контакти спілки можна дізнатися в управліннях соцзахисту Сум і області, а також у центрі учасників бойових дій. Олена Рашевська, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.
У Сумській міській галереї презентували виставку олійного живопису сумського художника Віктора Шутки. Назва експозиції «У просторі часу». Художник народився в Харкові, навчався і почав малювати в селі Терни Сумської області. Спочатку здобув спеціальність агронома, але відчув бажання опанувати мистецький напрямок. Навчався в студії Бориса Данченка в Заочному народному університеті мистецтв.
Тематика, ну, різна. Це в основному, в основному про життя. Життя – це відно-, відношення до життя, кохання, віра. М, Ну, як і, і, до, і доля. Наприклад, на картинах дуже часто повторюється крест. Крест – це для мене як перехрестя дороги, от по якій ми йдемо, і потім на перехресті зустрічаємо цей камінь, на якому кажуть, написано, йдеш наліво, йдеш направо. Зачастую робиш роботу, пишеш роботу, ще не знаєш, що буде. Тобто воно інтуїтивно потім виходить, і потім тільки я починаю розуміти смисл, зміст цієї роботи.
Перша персональна виставка автора відбулася в Сумах у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. З тих пір їх було кілька, розповідає начальниця відділу агенції промоції «Суми».
Сьогодні ми презентуємо виставку сумського художника Віктора Шутки «У просторі часу». Це вже не перша персональна виставка автора в нашій галереї. Ця виставка унікальна тими роботами, що в деяких з них ми бачимо події, які відбувалися в нашій країні, які відображені художньо, да? І кожен може знати ті події, які відбувалися. Наприклад, навіть та картина, яка на афіші представлена, да, «Швидкоплинність часу», картина про інфляцію.
Мені дуже сподобалися картини, де присутня вода і такий плин часу, де можна глянути і знизу, і зверху вниз, і знизу вверх. Воно переплітається в одній картині, так і наповнюється чаша терпіння, і мрії, які ти потратив на свою творчість, це не даремно витрачений час. Така, такі роботи, вони філософські, вони дають можливість замислитись, подивитися, переосмислити своє життя.
Переглянути живописні роботи Віктора Шутки в міській галереї можна буде до двадцять сьомого серпня. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.